Зараз багато в людей тиск. Купляють тискоміри. І до чого я веду? Ну, з тим проблем нема. Тут є шланг і манжета. З тим проблеми не маємо. А з тим маємо проблему. Коли на зап'ясток купуємо його переважно. Коли ми стягуємо цей ремінчик, ту манжету на зап'ястку, стається одна проблема. Може, хто знає, може, хто ні. І все. Чим причина? Зараз покажу. А причина в тім, тут є болтик кріплення. Коли ми натягуємо манжету на руку, і ми його можемо обірвати, якщо тісніше. Отак було і в мене. То я закрутив болтик і тут кого заляв клеєм. Не пам'ятаю, чи ціанопан, ну якимось був той клей міцніший. Тому як ми оце кріплення відриваємо, є всередині такі от трубки. І вони відстають. І мотор не накачує повітря. І йде збій. Що ми робимо тоді? Ну, то я звідси покажу, бо тут вже все заклеєно. Я вже тепер треба було це відкручувати і показувати вам ті трубки. Тут що стоять. Зараз вам покажу, його закладу. Я легенько його заклав, щоб там було все добре. Нажимаю знову. Качає. Але вони добре не закладені. Що воно з того вийде? Дуже швидко падає. А може взагалі теж знов не показувати.
Переважно, як вони сі витягнуть, і вам іде збій, а ні. А їх суть того, що коли у вас таке сі стало, подивлюся, якщо того кріплення все добре, то є всередині такі виямки. Ось тут є виямки такі. Їх відчувається. І їх добре запіхніть. Тут з краю, того збоку ще. Їх тісно запіхніть, туди легенько закладайте на цей. Тісненько ремішок зажимати. І провіряємо ще раз. Ну, трохи є. Але працює. Але я тепер, коли буду таке щось купляти, то я переважно тут на початках, ще як коли він новий, можна заляти клеєм, нічого йому не буде, воно туди не попаде, не склеїться манжета докупи. І все. І туди можна не переживати, що кріплення від ремішка відірветься. Ну все, користуйтеся. А цей добрий. Цей, кажу, з тим проблем нема. Ну, цей, не знаю, як сказати, хто з них ліпший, хто ні. Я не буду казати про них. Це най скаже, як експерт. Можна зміряти раз тим, раз тим і провірити, хто як показує, по три рази. Де є збій, в якому. І все, якщо в тому нема збію, можна і тим користуватися. На зап'ясток.